Ми займалися справді тільки інсультними пацієнтами. Тобто прилад, який е, використовувався для ерготерапії фантомного болю, насправді використовувався тільки для ерготерапії моторної дисфункції кісті. Ну, передпліччя ще. Ну, в основному ніяк не плеча, а передпліччя і, і, і кість. І ось у дві тисячі двадцять другому році, коли ми почали якби організовуватися як центр, е, як клініка реабілітації для осіб із пораненнями, з'явилися перші пацієнти із ампутаціями. І парадокс заключався в тому, що нам навіть не вдавалося знижувати фантомний біль за рахунок використання дзеркальної терапії. І після цього, після от, е, призначення, а, фізіотерапевтичних процедур на чутливість, ми знайшли певні, е, певні модуляції, які зменшують фантомний біль, да, при відсутності остеофітів, неврином, е, але це допомагає на рівні, на рівні до чотирьох-шести місяців після ампутації. І от, власне, в двадцять другому році ми починали суто, маючи в ерготе-, ерготерапевтичному наборі два прилади. Це у нас, е, есоглав і дзеркальна терапія. Що ви зараз маєте?
У нас є дзеркальна терапія, у нас є терабанди, есоглав у нас є для людей, які ми використовуємо постінсультним пацієнтам, у яких немає рухової здатності. А PlayStation також важливо, тому що у нас є, а, тут десь був а, пульт для еф пі ві, який купили пацієнти. А також у нас є страйкбольна зброя, яку пацієнти використовують, і, ну, особливо це пацієнти після поранень, які хочуть повернутися у стрій, і їм потрібно щось, щоб тренуватися. А також у нас є додаткові турнікети, на яких вони також вчаться, особливо бойовим медик-, медикам, у яких є порушення верхніх кінцівок, вони використовують турнікети або різні речі з друкарні. А також ми використовуємо армон для людей з порушенням передпліччя і кисті, щоб покращити їхній рух в плечовому суглобі, і також Саєбо теж допомагає разом з лабораторією ходьби, коли ми працюємо, допомагає в, в тому, щоб правильний був рух руки, і також ми плечу-, працюємо з плечовим суглобом. Перше, що ми ставимо питання, це те, де порушена адаптація. Що їм потрібно навчитися, чого, що вони вміли раніше і що вони хочуть зараз навчитися. Тобто це можуть бути проблеми у побуті, це може бути проблема з використанням, е, зброї та інших речей. Тобто нам потрібно навчити і адаптувати пацієнта повністю під його якісь проблеми і запити, які у нього є.
Тобто ми завжди орієнтуємось на те, щоб допомогти йому відновитися і адаптуватися у світлі, у світі після поранення. Нам потрібно навчити пацієнта користуватися транспортом, яким він користувався раніше. Це можуть бути мотоцикли, автомобілі. Ерготерапевт допомагає навчити при ампутаціям цим навичкам. Також навички підкочування там на стільчику баз, базовано сидіти, допомога в відкриванні дверей ногами, якщо, тому що є пацієнти, у яких потрійні ампутації, у яких відсутня кінцівка, верхня кінцівка, і вони допомагають собі нижніми кінцівками, також ми адаптуємо під це. Ерготерапевт також займається куксою, тобто вчить правильно доглядати за нею, і якщо є фантомні болі, він працює з методикою дзеркальної терапії, також є додаткові якісь ігри, якими користуються пацієнти разом з ерготерапевтом для того, щоб зменшити фантомну біль. Ладно, переходимо до фізичних терапевтів, з ерготерапією ми вже закінчили.